За біблейськими оповідями, саме цього дня Діва Марія народила Ісуса Христа. двадцять четвертого грудня святвечір за традицією відзначають у родинному колі.
Всі сім'єю, як обычно, оплатки купуємо. Ну, кутю варимо. Ну, сьогодні постний день, нічого такого. Ну, а завтра розговляємося, як обычно.
А о двадцятій годині віруючі прийшли на різдвяну месу до католицького храму, що по вулиці Марата у районі, який полтавці називають Кобищани.
Хочеться передати цю радість і мир, яка панує сьогодні в, наш, в нашому храмі. І ми передаємо всім мешканцям Полтави цей мир і любов, яку сьогодні ми відчуваємо.
Ми чекаємо на народження Ісуса Христа. Це дуже важливий знак для нас, для, для всього людства. І зараз починається літургія.
Полтавська католицька парафія нараховує близько двохсот віруючих. Це й люди похилого віку, молоді полтавці, чимало приїжджих з Західної України. Постійно відвідують костел і студенти з Африки. Вже четвертий рік служить тут поляк отець Андрій Мацьків.
Є служба вечірня, вона називається пастирська служба, тому що в Євангелії було про пастирів, які прийшли поклонитися Ісусові, які почули про народження Ісуса Христа. А потім завтра, в перший день Різдва, вже днем є різдвяна служба урочиста. Ну, завжди вона супроводжується співом колядок, дуже урочисто, щоб все було гарно заспівано, гарно, гарну літургія, щоб була, бо чим краща літургія, тим, тим більше якось відчувається оце свято.
Одне з найважливіших християнських свят Різдво Христове відзначають у сотнях країн світу. Як говорять священники, у кожному регіоні є свої особливості святкування Різдва вдома. А ось служба в храмі однакова у всьому світі.
От людина приходить, вона приїхала десь там з Італії чи звідкись прийшла в Полтаву, знайшла, де є храм, да, і вона прийшла, вона почуває себе як в своєму храмі.
Складна ситуація на сході України теж позначилася на католицькій службі. Тут щодня моляться за наших воїнів, за тих, хто потерпає в зоні бойових дій. І головне, благають миру і єдності в Україні.
Також ми збираємо якісь речі, якісь пожертвування, і наші отці, вони при змозі передають ці речі або гроші, або ну, якісь потреби там, тим людям, які цього потребують.
Буде мир. От читання сьогодні під час літургії дуже багато про це було, що Бог приходить для цього, щоб принести людині мир. Проблема в цьому, що людина не вміє цим миром вже скористатися. Да? І тому наше завдання донести до людей те, щоб вони зуміли оцим миром скористатися і прийняти цей мир, який Бог дає.